В тіні крил збережи мене, Боже,
В тіні крил ти мене заховай,
заховай від нападків ворожих.
Руку міцно свою мені дай.
В тіні крил, в тіні крил, в тіні крил,
Хлопці живі, слава Богу, все нормально.
Юрій, вітаю.
Вітаю, Галина.
Дякую, що ти погодився дати інтерв'ю, адже щойно глядачі побачили відео, у якому було зафіксовано, як ти разом із своїми друзями під час поїздки на схід потрапили під ворожий обстріл і дивовижним чином залишилися живими. Юрій, розкажи, куди їхали, яка була ціль і як саме все відбувалося?
Так, в дійсності це була така Божа милість над нами, над нашою командою. І це була наша чергова така поїздка до військових і із мого села, там, де я проживаю, село Бережна Воля. І зазвичай ми починаємо з Куп'янського району і закінчуємо, допустимо, там Херсоном. План у нас було виїхати через Херсонську область і там вертатися додому. І десь кілометрів дванадцять, вже від'їхавшись від самого міста Авдіївки, у нас прилетів, як ми потрапили під обстріл, і прилетів у нас снаряд. Як військові говорять, що це був керований акумулятивний снаряд, який, можна сказати, пройшов крізь зверху нашого буса, зайшов і вийшов через, да, крім, вийшов через бокові двері, якраз там, де наш волонтер сидів, біля його голови, можна сказати, пройшло.
Крізь дах буса, так?
І він е, зірвався, можна сказати, на обочині. І цим, цією хвилею, можна сказати, зруйнувало нашого буса. І такі незначні, можна сказати, пошкодження ми отримали там по здоров'ю, контузію, там е, порвалася барабанна перетинка в мене і мого друга волонтера. І отак, можна сказати, по здоров'ю, слава Богу, це декілька осколків, які іменно не від того пристрою, від, який зірвався, але від буса, від, кон... від кондиціонера. І слава Богу, що ми осталися живі. Хоча, якщо щось би трошки би не так би пішло, б, якщо би десь би більше вогонь або якийсь уламок попав би десь, у нас там ззаді ще лежали газові балончики, ми для військових везли шість штук, але слава Богу, що вони не зірвалися, вони цілі осталися. Там трошки зверху погоріли там бронежилети, спальники, каремати, те, що ми для військових везли. Але так в більшості все, все осталося ціле. Ну, бус, звісно, він зруйнувався.
Юрій, ваші перші дії, коли все відбулося, коли снаряд потрапив, коли він там потім здетонував на обочині, що ви почали робити?
Ну, як воно це все сталося, не було такої паніки. Саме найперше, то е, ми зробили далі, щоб цей бус їхав. Ми побачили, я оглянув, дивлюся, що не горить нічого, там трошки зверху, що горіло, ми там бистренько його, його потушило. І я розумів, що треба звідси їхати. І бачимо, що бус помаленьку їде, хоча він вже там, як кажуть, і тяга пропала, і все, і, але потрошки їхали. І зразу ззаді я подивився, що всі хлопці на місці, з тими дверима ніхто не вилетів, що кінцівки на місці, нема кровотеч, під бронежилетом подивився, чи крові нема. Сказав хлопцям, що подивилися в кросівках, чи нема ніде, бо ж штани зверху вроді би цілі, а чи немає ніде ушкоджень ніяких. І ну, такі, що там поранені зверху були, це там, як сказати, осколки біля шиї, біля цього всього. Ну, таких великих, щоб кров була, то не було. І одне, що молився, молився і переживав, щоб другий раз не було іншого влучання, бо зазвичай я знаю, що вони добивають, і дав Бог, що другий раз вони не попали, там з боку прильоти були, але вже далі ми могли виїхати до медиків, які там чергували, до військових медиків, вони першу медичну допомогу надали, там трошки осколки подоставали, там позаклеювали і направили нас в стабілізаційний пункт. Ми помаленьку доїхали, там також оглянули, як сказати, позаписували і направили нас у, у військовий госпіталь, нас направили.
Які все ж таки висновки можна зробити з цієї події? Адже справді ви дивовижним чином залишилися живими. Як ти проаналізуєш цю ситуацію?
Ну, те, що е, так сталося, я, можна сказати, заздалегідь знав, що воно так може бути, хоча в моєму житті хтось, можливо, вірить в сни, не вірить, але ну, в моєму житті таке буває, що Бог попереджає, це не раз було, і я знав, що воно має статися таке, що е, ну, був такий сон, що ми попали під обстріл, там, звісно, трошки воно по-іншому закінчилося, але я був готовий до цього, що воно має статися. Я не знав, коли воно мало статися. І цей момент прийшов, і кожного разу, навіть як ми їдучи з командою, я кажу, я їх е, готую до цього, кажу, що це може бути остання ваша поїздка. Хтось, можливо, це приймає, можливо, як кажуть, в шутку, е, що це жарт, можливо, якийсь. А, а дійсності після цього всього побачили, що на кожному місці, хоча і на Волині можна впасти, як кажуть, і, і вмерти, але там ризик набагато більший.
Це лікарня, куди ми постійно їздили. Це що сталося?
Там живуть люди.
Чому ж тоді так стається, що ви керуєтеся молитвою, ви просите в Бога захист і, незважаючи на це все, все ж таки потрапляєте під обстріл? Адже молитва мала б зберегти життя, мала б зберегти ваш бус, благословити вашу поїздку.
Ну, Бог для нас не обіцяв, що якщо ми християни або хто, той, хто вірить в Бога, його життя буде без всяких перешкод, без всяких проблем, що все буде гладко. І чомусь згадалось мені місце із Біблії, це коли Бог зберіг Даниїла. Він не зберіг його від левічої ями, але він зберіг його всередині, в цій ямі так само ці мужі, які були в вогненій печі, Бог був з ними всередині. Хоча Бог міг зберегти, щоб ця ситуація не сталося, в яку вони попали, але через це явилась Божа слава. І також на рахунок цього також я вважаю, можливо, хтось вважає, що це нерозумні вчинки, там, наприклад, і ці поїздки, і все. Багато хто, можливо, говорить і мені кажуть, що це можна було все новою поштою передати, це все новою поштою можна передати, це ти як просто волонтер доставляєш, отримав, доставив, ти забезпечуєш потреби військових, але капелан – це поклик, можна сказати, це той, хто має бути поруч і вислухати. І як я так, можна сказати, такий жарт кажу, що пастор, він не приймає по телефону ісповіді. Хоча, як сказати, але він йде до людини, вислуховує, він поруч, він молиться. Так само військовий капелан, він також і він має бути поруч, вислухати і підтримати людину військового в його стані.
Постійні обстріли, постійна небезпека, Господи, і днем, і ночі. Я прошу, хай Твій захист, Твоє благословення буде над кожним із них. Збережи, Господи, від цих снарядів, від цих куль. А тут проживають люди, які по деяких причинах не виїжджають звідси, і вони потребують допомоги. Так, це наш шофер Сергій, це наш Сергій. Все, з Богом.
До речі, Юрій, от ми якраз підходимо до цієї теми служіння капелана. Як твій шлях почався саме в цій сфері? З якого року? Тому що я знаю, що не тільки з повномасштабної війни в Україні, а ще задовго до цього ти починав служити військовим. Розкажи нам про це.
Ну, е, моє служіння для військових, воно в більшості почалося із чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року, коли ми, як волонтерське, воно в більшості було. Ми їздили там із волонтерами, такі групи у нас збиралися, автоелектриків. Ну, моя професія така, я ремонтую по проводці машини, автомобілі. І ми виїжджали на схід, ремонтували машини, але це в більшості було як волонтерські такі поїздки. А капеланське служіння вже почалося вже після повномасштабного е, вторгнення, коли вже така потреба настала. Хоча воно невід'ємна частина. Ти з пустими руками до солдата ти не приїдеш. Це саме перше, як кажуть, це треба задовольнити його фізичні потреби, те, що він потребує, а тоді вже можна вже щось говорити про духовне. Спочатку це, коли воно було, це дуже е, Всі ми пам'ятаємо, яка на, наша армія була, як кажуть, і гола, і боса, це треба було дуже багато що такого, навіть як ми їздили по, по цих військових, і форма, і, і все, все, все було. Зараз в більшості там хімічні грілки, газові балончики, там якісь автономки, генератори, ну там дрони, ну це більш таке вже. Але в їжі, слава Богу, зараз наша армія забезпечена, ну зараз це в більшості потребують е, такого, можна сказати, духовного спілкування, морального, моральної підтримки, щоб хтось біля них був поговорити.
Юрію, я так розумію, спілкуючись з тобою ще до зйомки, ти розповідав, що в першу чергу сьогодні ти їздиш до тих військових, які безпосередньо були мобілізованими для війська саме із тієї місцевості, де ти проживаєш. Розкажи, от як сьогодні ведеться ця праця з цими військовими, я знаю, що і з їхніми сім'ями, на що найперше ви звертаєте увагу?
Ну, саме перше служіння, яке починалося, коли це, ну, такий поклик, можна сказати, я відчув, що треба з ними працювати, я не знав як. І за того, що е, в той час, як тільки починалося, у нас, зараз у нас є в області відділ капеланства, є багато груп, є навчання, є все. В той час, як кажуть, не посвідчення, не нічого, не такого навчання, не певного досвіду. І я, в мене було бажання з кимось поїхати, але вже було, були сформовані групи у них, і я розумів, що треба якось починати. І не було кого спитатися, як воно, що воно. Я старався старшими більш так спілкуватися, але в кожного було своє, можна сказати, таке бачення, як на цю справу. І, дав Бог, перше починалося це з мого села, там, де я проживаю, там, де я із своєю сім'єю на місіонерстві. Я бачив в цьому потребу, коли ти, ми відвідували людей і вислуховували потреби батьків, дружин, що для наших солдат треба підтримка, щось завести, підтримати. І я за це молився, і в мене було перед Богом таке, можна сказати, що Боже, ти благослови, бо це не маленькі фінанси на, на ті поїздки плюс-мінус біля двох тисяч доларів, біля трьох.
Це тільки щоб здійснити одну поїздку.
Да, да. І таких фінансів у мене там, да, я працював машини, там машини ти робиш, працюєш, але таких фінансів в тебе немає. І Бог, він, я бачив в цьому Боже устройство, що е, у мене, можна сказати, після кожної поїздки не було якогось боргу, або, наприклад, щоб я десь там комусь був винен гроші, це Бог настільки все покривав, дуже багато свідчень є.
До речі, Юрію, а звідки беруться такі кошти? Бо я розумію, скільки ви разів, наприклад, на місяць зі своєю командою здійснюєте поїздок?
Ну, буває по-різному. Е, буває, що раз, буває, що е, і два рази, ну, яке воно по-різному.
В залежності, як по обставинам.
Так, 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 так. По обставинах.
Де ж тоді беруться ті кошти?
Ну, розкажу таке свідчення з, оста... з передостанньої поїздки, можна сказати, з останньої.
Е, коли вже після цього обстрілу, вже, можна сказати, такі, я думав, можливо, вже досить, вже, як то кажуть, і трошки поїздив, і, і все. Але я розумів, що ця справа, вона потрібна. І я кажу: Господи, е, я на цю поїздку ні в кого не буду грошей просити, бо зазвичай так, до, до свого друга наберу, той десь там, і так воно потрошки, як кажуть, збиралося. І приходив час, якраз тоді морози було, все, я розумів, що для хлопців потрібні ці грілки, для рук, для ніг, і теплі речі, і самих їх треба провідати. Але я перед Богом поставив таке питання, кажу: Господи, якщо це в дійсності, благослови в цьому питанні. І пройшло небагато часу, дзвонять до мене люди, які виходці з мого села, але вони зараз за кордоном, там в Польщі працюють. Каже, ми там зібрали певні кошти, хочемо для тебе передати, що ти для наших солдатів. Це було п'ятдесят сім тисяч, вони передали. Потім дві команди, які йдуть, пройшлися селом, там колядували, там жіночки, ну зазвичай на церкву ці гроші заносять, приходять, приносять гроші, це там двадцять три тисячі ми назбирали, це для тебе, завезли для наших військових. І для мене це такий був, ну, можна сказати, знак, що, ну,
Що це справа від Бога, її треба продовжувати робити.
справа від Бога, і, да, і це треба працювати. І ввечері я вже сиджу, думаю, що вже закупляти. І на думку прийшло, треба купити ці такі м, е, спинки, е, теплі чоботи або термобілизну, це все. Я тільки подумав за це, зранку дзвонить до мене друг капелан мій з Нововолинська, каже, в мене там з поїздки осталася термобілизна, десь плюс-мінус це на тисячу доларів ці чоботи, це все. Я поїхав, загрузився, і ця поїздка, і Бог дав і на солярку гроші, що також я ну, цією машиною їздив, то десь п'ятнадцять тисяч. Великим бусом це двадцять сім тисяч тільки на солярку. Це, ну, це великі кошти, які зібрати. І так, щоб за, за два роки цих поїздок я ні одного збору не відкривав, щоб там збір там чи ще щось. А, ну,
Тобто Бог настільки скеровував серця людей, вони довіряли, бачили, що дійсно поїздки цілеспрямовані, що допомога дійсно надходить, і така довіра, і люди виходили на зустріч. Це дійсно така Божа підтримка. Юрію, і я так розумію, що ви вже знаєте, до кого їдете. На схід, на прифронтову лінію, так, чи на лінію фронту. От коли ви приїжджаєте, яка реакція є військових? Як вони взагалі сприймають вас, військових священників?
ну, спочатку це було трошки складніше, бо коли ти приїжджав, навіть я з, до хлопців, до військових із свого села заїжджав, то ну, я, я в тому селі тільки в той час два роки жив, і, як можна сказати, мене знали як просвітер там в, в церкві, можна сказати, яку я там працю виконував з дітьми, недільна школа, все. Але от таке відношення це для них було трошки. Але з часом за одну поїздку воно не робиться, що ти приїхав, тебе сразу всі обнімають, тебе сразу чекають, там раді, що ти приїхав, приймають.
Приймають, так?
Да. А як кажуть, треба Саме найперше, їхні потреби, які фізичні, те, що для них потреби, я розпитувався, що потрібно, що, як, до чого. Хоча часто деякі говорили, що все є, там нічого не треба, можливо, там їм трошки стіснялися щось, але в більшості там я знав, що воно дійсності постійно потрібно. Да? Літом ці футболки, там, ну, такі необхідні речі, що ти завезеш, вони потрібні постійно. І ми заїжджали, спілкувалися, і це дійсності зараз, коли ти заїжджаєш, це вони кажуть, нам нічого не треба, просто до, до нас заїдь. Просто поспілкуйся, вони бачать рідну людину, яка, можна сказати, серед цієї всієї, можна сказати, такої буденності і цієї війни, що хтось до них заїжджає, вони дуже раді. І тому що вони комусь можуть щось розказати. Навіть, можна сказати, вони не все можуть своїм рідним розказати, не все своїй дружині, щоб вона менше переживала, і не всіх можуть зрозуміти, але коли вони в дійсності тобі довіряють, вони багато чого розповідають, і за що вони спати не можуть, що їх турбує. І, на жаль, в зарашній час це дуже актуально, воно в більшості не як волонтерство, а як капеланство, щоб бути поруч, розуміти, тому що, як я вже нагадував, штатні капелани вони є, але вони не можуть осягнути всіх і всіх їхні потреби кожного вислухати. І тому, можна сказати, є така потреба в таких нештатних капеланах, щоб їздили, спілкувалися. Да, це також це самопожертва. І розумієш те, що нештатний капелан, ти соціально не захищений, ніякої страховки ти не можеш, якщо навіть в разі небезпеки, і якщо навіть так взяти відверто, якщо ти навіть попадаєш під обстріл, тебе навіть військовий госпіталь не має права тебе взяти на лікування. Це тільки цивільне і все. І, ну, такі в нас, як кажуть. Але все рівно ти розумієш, я це розумію, що це є покликання від Бога, це треба працювати.
Юрію, наостанок нашої бесіди, з якими словами б ти звернувся до тих, хто просто зараз нас дивиться?
Ну, моє звернення таке буде, що кожен із нас, він е, не може поїхати на схід, побути там біля військових, можливо, щось завести, але кожен із нас, він може схилити свої коліна перед Богом, підтримувати, можна сказати, у своїй молитві наших військових, молитися за їхній душевний стан, щоб в дійсності Бог беріг їх, там їхнє життя. І в дійсності в цей нелегкий час зараз на, на фронті дуже важко, і щоб Бог давав для них сили. І також, хто дає, чим, чим можливо це підтримати, можливо, сім'ї їхні підтримати, десь щось потрібно допомогти, навіть вже коли і, на жаль, десь і загинув хтось із, із сім'ї військових, бути уважним до цієї сім'ї, до, до їхніх дітей, до їхніх потреб. І щоб в дійсності в цей, в цей час ми, як люди, як хто Як християни і той, хто називає себе віруючими людьми, вірить у Бога, щоб ви мали це співчуття, і як текст із Біблії, там, де написано, Ісус Христос каже, коли я хворів, каже, ви мене, каже, провідали, каже, коли, каже, я був у в'язниці, каже, ви там були, щоб в дійсності ми знаходили, де ми могли би проявити любов Христа в цій сфері до їхніх сімей і до них самих.